Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки, <laughs> навіть трошки більше, я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми розберемо військову, саме військову, а не політичну складову плану, плану перемоги нашого президента. Ну або це наш загальний план перемоги, я в принципі вже не знаю. Бо, вона, бо ця складова вже стала доступна в відкритому доступі. Я до того, як відбулися там всі перемовини, не хотів критикувати цей план, я просто його оцінював. От, і не хотів критикувати основу цього плану. От, але тепер вже, в принципі, після того, як Трамп вийшов і сказав, що ну, моя позиція не... я подивився план, але моя позиція не змінилась, в принципі, вже можна казати об'єктивно про те, що в себе містив цей план і чи взагалі мав він якісь шанси на успіх. Перш ніж ми перейдемо до, до оцінки цього плану перемоги, <laughs> плану перемоги, ну добре, чи мирного плану, я вже заплутався. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, я всім нагадую, що у нас дуже важка ситуація на фронті. Як вже впевнено доповідають представники Генерального штабу, ми зупинили противника на Покровському напрямі, ну, але нічого не кажуть про Вугледар. Насправді, тут питання не в тому, що ми зупинили противника, а питання в тому, що у противника є одна стала стратегія. Вони використовують по тридцять тисяч військовослужбовців щомісяця. Тобто вони відправляють на штурми наших позицій по тисячі людей щодня, майже рівномірно по всьому фронту. Там, де, ми почина... де вони мають невеликий успіх, вони вводять резерви. На Покровському напряму вони трошки пригальмували, але це через те, що ми ввели наші залишкові резерви і змогли їх зупинити. Але тим паче вони тепер мають успіх на Угледарському напрямі, де ми так само не, побуду... не встигли добудувати другу лінію укріплень, не встигли, не встигли туди перекинути додаткові мобільні з'єднання. Ми тепер не можемо нанести контрудар по наступаючому противнику, бо у нас всі бригади, які можуть наносити контрудар, займаються окупацією Курщини. Тому маємо, що маємо. На виході з Угледара лишилася лише одна дорога, по якій хлопці продовжують снабжати, продовжують вивозити поранених, завозити боєприпасів і завдяки якій ще продовжують тримати Вугледар. Тому я прошу всіх небайдужих долучитися до збору на засоби РЕБ. Ну, тут буде посилання на банку для хлопців з бригад, які боронять. Бля, я навіть не можу сказати, і там всі знають, яка це бригада, але я не можу сказати, яка це бригада, бо якщо я офіці там попрошу про збір саме для конкретної бригади, можуть знайти ту людину, яка збирає, позвати його і жахнуть, що ти там ходиш, побираєшся. Ну, типу, от, от, отак от у нас працює все в Збройних силах. Тому прошу долучитися до збору. Посилання буде десь отут, десь отут воно, коротше, на банку буде. Там невелика сума, давайте спробуємо хоч скількись зібрати для того, щоб у хлопців були засоби РЕБ і їм було простіше переміщуватися з Угледару там в тилові, в, в, в свої тилові частини. Хоча, можливо, поки ми зберемо на Угледарі, ці засоби вже не будуть, не будуть необхідні, але я впевнений, що будуть необхідні на інших напрямах. Але ми відволіклися, давайте повернемося саме до теми нашого мирного плану. Отже, наш мирний план або план перемоги, чомусь основний його пункт – це було включення в дозвол, отримання дозволу бити по російській території нашими, ну точніше, імпортними ракетами, а саме скальпами і атакамсами. І отут у мене відбувся певний дисонанс. Бо щодо цього питання треба чесно, чесно і правдиво сказати наступне. До речі, якщо ви хочете чути чесну і правдиву інформацію, обов'язково підписуйтесь на цей канал, лайкайте цей канал. Це дуже важливо для алгоритмів Ютуба і дуже важливо для нас. Більше того, ми робимо цей канал за свої, тому ваші лайки, ваші підписки допоможуть нам, щоб, допоможуть нам робити його з більшою самовіддачею. Адже чим більше переглядів, тим нам більш приємно робити те, що ми робимо. Так от, я не розумію, навіщо було платити, платити, просити атакамси, за які, просити, за які не платити. <laughs> А просити атакамси і скальпи, щоб наносити удари вглиб території Росії, коли це не дасть жодного тактичної переваги. Ефект HIMARS, який ми колись отримали, ми маємо розуміти, що ми його отримали через те, що це заїхала новітня зброя, до якої російська військова доктрина в принципі на той момент не була готова. І росіяни в принципі не знали, що у нас може з'явитися щось на таку відстань, тому ми повиносили їм склади, які знаходились безпосередньо близько до лінії фронту, і в певний момент, в певний момент часу у них стався перепад, тобто у них не було можливості вчасно підвозити боєкомплект. Я навіть як зараз пам'ятаю, як в Горловці горіли всі ці склади, у мене є там, там пару відео, пару фоток, це ну, було дуже яскраво, це величезна кількість згоріла буквально там в один момент. І росіяни просто на той, в цей, в цей час, в той момент не встигли перелаштуватись. Так само було і на Харківському напрямі, коли в один момент виїхало там багато хаймарсів, багато сто п'ятдесят п'ятої артилерії і ну, багато трьохсімок, і вони нанесли там вражаючий удар по місцям зосередження росіян в лісах і, і, і посадках. Я потім їздив туди, дивився, там просто були місця, де просто тупо не було а, там квадратного кілометру лісу, він був просто випалений нашою артилерією. От. Але на той момент вони просто не були готові до того, що по ним будуть наноситись такі удари. Зараз вони вже готові до всього цього. Тому якщо ми навіть отримаємо дозвіл бити по території Росії так цими ракетами, ну ми майже нічого не отримуємо взамін. Адже всі їхні місця зосередження і так зараз знаходяться на території досягаємості HIMARS. Тобто місця зосередження їхнього особового складу, їхні тилові склади, вони знаходяться на окупованій іми території, і там, і ми і так можемо туди зараз наносити ураження. Але чогось ми не маємо при цьому якогось колосального там перелому у війні.
Чому так відбувається? Бо вони вже розгорнули засоби П П О, бо вони вже розгорнули засоби РЕБ. І саме через це наші удари не можуть бути такими точними, вони перестали накоплювати таку величезну кількість боєкомплекту на складах. І навіть якщо ми отримаємо дозвіл від Сполучених Штатів Америки бити там по території Росії атакамсами і скальпами, вони в будь-якому разі пристосуються до цього і встигнуть перерозподілити свої склади. Бо HIMARS з'явились неочікувано, а, ця, а до цієї акції ми готуємося і готуємося так, що весь світ про це чує. І при всьому цьому я знов хочу нагадати, що росіяни можуть бити по всій території України, але наносячи удари по всій території України, вони в будь-якому разі не мають якоїсь там тотальної переваги. І спросіть будь-якого військового, що йому більше заважає, постійні піхотні атаки, і чому ми відступаємо? Через постійні піхотні атаки чи через удари кінжалів? Звичайно, ми відступаємо через постійні піхотні атаки. Ракетні удари, удари шахедами – це скоріш війна з цивільним населенням, це тиск на нас для того, щоб ми скоріше здались і здалися на умовах Путіна, ніж якісь там військові задачі. Звичайно, і ми не будемо виносити енергетику росіян. Навіть якщо ми захочемо її виносити, я вам відразу можу сказати, що на росіян це не буде мати жодного впливу. Якщо є хтось сумніваючийся, будь ласка, Курська операція це довела. Ми окупували частину Курщини, росіяни ніяк не відреагували. Ну і це цілком логічно, бо якби Путін перекинув хоч одне з'єднання, ну, боєздатні з'єднання з Донецького фронту, він би тим самим підкреслив, що ті території, які він вписав в Конституцію, це Донецька область, Запорізька область і так далі, це не його територія, а от Курськ його територія. Тому цілком логічно, що він нічого туди не перекинув, і цілком логічно, що всім росіянам плювати на цю окупацію, як і буде плювати, якщо у них не буде електрики. У них і так в половини Росії немає електрики. Тому тут сподіватись, ми, ми так і не, і не вчинимо, ми не будемо наносити таких ударів, і це нічого не дасть. Таким чином, у росіян на території, якщо нам навіть завтра дозволять бити атакамсами, скальпами по території Росії, по-перше, ми не, не зможемо знищити велику кількість військових об'єктів, бо їх у росіян там тисячі. По-друге, ми не зможемо знищити енергетику, бо навіть якщо ми її знищимо, росіянам буде на це наплювати. І це не дасть там жодної переваги. Жодної переваги. І при всьому цьому є один величезний мінус. Мінус в цих переговорах і взагалі мінус всій цієї стратегії. Мені не зрозуміло взагалі, навіщо вона була імплементована, ця стратегія. У Рос... Стратегія, саме стратегія просити у Заходу дозволу бити ракетами вглиб російської території. У росіян якраз в цій території, десь на глибину триста-чотириста кілометрів від нашого з ними кордону, розпол... дислоковані так звані радари ядерного стримування. Тобто у них там знаходяться радари і вузли зв'язку, які направлені на ядерне стримування. Тобто мета цих радарів – це виявити пуск ядерної боєголовки зі Сполучених Штатів Америки. От.
ну або з Європи, і е, дати час <laughs> військово-політичному керівництву Росії провести оцінку, що це за загроза, і що робити, і що робити у відповідь. Тобто бити у відповідь чи не бити у відповідь, чи може це не взлетіли не ядерні ракети і так далі. Тобто оці всі, в саме цій зоні, до, на глибині до трьохсот кілометрів, знаходяться оці радари, які на ціл, ну, вони максимально близько до кордону розп-, розташовані, бо вони мають виявити оцю ядерну загрозу. І якщо ми вдаримо по цим радарам, а ми обов'язково вдаримо по цим радарам, можемо самі, можемо для того, щоб підняти ставки там і так далі. Це буде означати для Росії, для них, по їхній доктрині, по доктрині будь-якої якої іншої ядерної держави, якщо буде знищений будь-який цей радар, це може бути розцінено як ефект засліплення. Тобто російськими генералами це може бути розцінено наступним чином, що ми з команди наших союзників зараз наносимо удар по цим радарам для того, щоб вони, росіяни, не побачили взліт ядерних ракет, які будуть бити по ним з території Сполучених Штатів Америки. І якщо себе посадити в, скажімо, в одяг генерала російського, то в принципі, ну, така логіка цілком зрозуміла. У мене є система, яка має заздалегідь виявити ядерний удар. Для того, щоб по мені правильно нанести ядерний удар, спершу треба знищити цю систему. Якщо почну, починаються наноситись удари по цій системі, значить по мені готується ядерний удар. Це цілком логічно. Наше військово-політичне керівництво геніально запропонувало Сполученим Штатам Америки і Байдену, що та давайте будемо узгоджувати цілі. Давайте будемо узгоджувати цілі. У мене таке враження, що ніби тільки я читав отой злив а, німецьких військових, де вони спілкувались про застосування тра- та- таурусів цих, і де військові генерали казали, що один одному, що хлопці, та ні, якщо ми їх застосуємо, це буде наше пряме втручання у війну, бо в будь-якому разі ми, ми туди загружаємо польотне, зада-, польотне завдання, так зване. Ми, і це наша зброя, і ми будемо нести за цю відповідаль-, за це відповідальність. Готові ми вступати в війну чи ні, це велике питання. Вони не готові. Так само, як і Байден або будь-який інший президент не буде готовий підписувати бумагу отак от, де будуть конкретні цілі, по яким він конкретно своїми ракетами буде наносити удар. Цього не буде. Це могло б бути, якби ми були страною, країною, яка на поточний момент перемагає, якби на фронті була інша ситуація. Ніхто, жоден політик не буде вписуватись за тих, хто може бути переможеним, або за тих, хто на поточний момент програє. Жоден західний політик не дасть нам якийсь аргумент, який не, да, не надасть йому додаткових політичних балів. І тут, мені здається, дуже просто і зрозуміло, якщо положити на терези, з одного боку є Україна, яка просить нанести удари по Росії, і це, вирогідніше за все, нічого не дасть. Ну, я пояс-, пояснював вже в цьому ролику, ролику, чому це нічого не дасть. А з іншого боку є Путін, який може спробувати нанести ядерний удар, або там а, дуже наблизитись до цього. Як, що, що ти обереш? Незрозумілий, ну, незрозумілий результат чи ризик, чи зрозумілий ризик? Звичайно, ти обереш, не будеш зайвий раз незрозуміло ризикувати, тим паче, що Вся ця історія з, нашою, з цією зброєю може нічого в кінцевому, в кінце, на виході і не дати. Отже, що, що таким чином би я хотів сказати? Сам запит на, на цю зброю, мені здається, був сформований лише для того, щоб нам відмовили. Або він ще раз підкреслює тотальну некомпетентність нашого керівництва. Вже є військові, ну це, наприклад, Верес, які, які відкрито кажуть, що я не розумію, де ми бачимо нашу перемогу. Ну, Верес може собі, він дипломатично це каже, але він може дозволити собі це казати, бо у нього дуже боєздатний підрозділ, і він буде трима, і він тримає дуже важливу ділянку. Але він каже, я не розумію тих, він дуже дипломатично це каже, але суть така, що він каже, я не розумію тих військових, які зараз кажуть, що ми можемо от-от-от перемогти. Я не бачу як, бо у нас нема людей, ми відступаємо по всьому фронту. І замість того, щоб вирішувати оцю проблему, оце питання, ми їдемо до західних союзників, союзників і просимо у них якихось не, якісь не, просто, ну, незрозумілі, нереальні речі, які нам нічого, ну що найголовніше, за... Зрозумійте це, якщо нам дозволять бити по території Російської Федерації завтра з американською зброєю, це нічого не дасть, бо нам можуть дати, умовно кажучи, сто скальпів, а у росіян там тисячі цілей, це просто десятки тисяч цілей, це просто на порядок. І росіяни і так б'ють по нашій території, по всій території, але це не дає їм жодної переваги. Війни виграє піхота, піхоту має формувати наша держава і ми з вами. Ми так провели мобілізаційну політику, що ніхто в ту піхоту не хоче йти. От, мені безліч кожен день пишуть про те, безвісті зникли, допоможіть знайти, допоможіть знайти, допоможіть знайти. У мене сотні таких повідомлень. Про що це свідчить? Про те, що люди, які йдуть в піхоту, потрапляють у втрату керованості. Бо безвісті зникли може бути тільки втрата керованості. Аж і це свідчить про відсутність першої, другої, третьої лінії укріплень. І це знають на Заході. Трамп не приїде нам тут укріплення рити, ніхто не приїде. І коли, і коли вони знають, що у нас є отакі проблеми, ми ніяких не вирішуємо, а приїжджаємо до них і просимо у них, дайте нам атакамси, і да, дозвольте нам атакамсами бити по території Росії. Це виглядає так, що ми просто банально перекладаємо на них відповідальність. І я думаю, що в такій ситуації їм набагато правильніше, логічніше буде підштовхувати нас до миру і до мирних перемовин, ніж взагалі давати нам якусь зброю і серйозно нам допомагати. І у мене є єдина надія, що ці перемовини почнуться в тих умовах, коли ми ще будемо, коли у нас ще буде можливість не підписувати капітуляцію.